Виконуємо номер чотириста три із підручника «Геометрія сім» та номер тридцять один крапка п'ять із підручника «Математика сім», інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. На малюнку шістнадцять крапка дев'ять у підручнику «Математика» номер малюнка буде інший. П К дорівнює М Л, П М дорівнює К Л. Доведіть, що кут П К М дорівнює куту Л М К. Приступаємо до виконання. Я перемалювала малюнок і коротко записала умову задачі. Нам дано трикутник П К М і Л М К. П К дорівнює М Л і П М дорівнює К Л. Потрібно довести рівність кутів П К М і Л М К. Трикутник П К М дорівнює трикутнику Л М К за третьою ознакою рівності трикутників за трьома сторонами. У нас П К дорівнює М Л і П М дорівнює К Л за умовою. А сторона К М у нас спільна. Із рівності трикутників маємо рівність відповідних кутів. Зокрема, кут П К М дорівнює куту Л М К, що і потрібно було довести. Номер чотириста три із підручника «Геометрія сім» та номер тридцять один крапка п'ять із підручника «Математика сім» виконано.